Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Найкраще життя знаходиться по інший бік слухняності. Декілька днів тому мій пастор поділився дуже важливими думками. Він говорив про те, що найкраще життя знаходиться з іншого боку слухняності. Ми так сильно намагаємося пізнати себе. Чуємо нескінченну кількість послань про прийняття себе. А зараз ще й відкрився безмежний всесвіт інформації про самовдосконалення. Але це шлях язичників. На жаль, ми легко можемо продовжувати так само, ставши християнами. Ми також можемо опинитись у пастці християнського способу самовдосконалення. Вивчайте Біблію, щоб бути підготовленими. Або якщо я просто запам'ятовуватиму більше місць Писання, то знайду мир, про який мені обіцяно в Біблії. Але це все ще язичницькі шляхи. Справжній учень Ісуса зовсім інший. Підкоріться Йому. Довіряйте та вірте Йому. Відмовтеся від себе, візьміть свій хрест і слідуйте за ним. Слухайте іншого «Я», Духа Божого, який живе у вас. Це і є підвладність, це життя, це шлях, про який говорить Писання. Ви поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ви стали ходити в обновленні життя. До Римлян шість чотири. Оновлене життя – це ваше «я», воскресле із Духом Святим, який живе в вас, коли ви постійно дослухаєтесь до Нього. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені зовсім зректися мого старого «я», і нехай моє воскресле «я» живе з Тобою в оновленому житті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.